Книжка. Плевіт мої, любі слухачі де волі, що б не була. Сьогодні малий виридує відранку, Бурчить, галасує, рве криком горлянку. Реве, крутить носом, нічого не хоче. Речами ж бурляє і ногами тупоче. Зітхає велика та й каже рішуче, яка тебе муха вкусила малюче, а він їй у відповідь Я непростий, сварливий, похмурий, збитошний малий. На цілій землі хоч кого запитай, такого ніхто не полюбить і край. Говорить велика, хоч шкодим на зло. Тебе я любитиму, щоб не було. А раптом гризучим ведмедем зроблюся. Чи будеш ведмедеві тому матуся? Якби ти, ведмедисько, навіть ревло, його я любитиму щоб не було. А став би жуком я, не вірить малюк, любила б так само і брала б до рук, велика говорить. Раз доля така, любитиму, щоб не було і жука. Невже наш малюк усміхнувся несміло, а раптом зробився б я злим крокодилом. Тебе би до серця тоді пригорнула і поруч з тобою тихенько заснула. А можна на труски любов поламати? Скривити, зносити її чи зім'яти, а потім, як іграшку, склеїти, зшити, шматочки зібрати і знову столити. Ого, це для мене питання складні. Скажу тобі те, що відомо мені, мої материнські любов і тепло завжди тебе грітимуть, щоб не було. Потім, коли нас не стане на світі, чи зможеш мене ти так само любити? Тоді, прихиливши малого до себе, велика йому показала на небо, де в чорному мороці, наче у морі, пливли риба місяць і блискітки зорі. Малюче, поглянь, яка нічка ясна. Як зоряне світло нам сяє з вікна, багато з цих зірочок згасли давно, а світло до нас долина все одно. Любов, ніби зоряне сяйво прекрасне, світитиме вічно ніколи не згасне.